Низьке розташування плаценти – це коли плацента розташована менше, ніж на 2 см від внутрішнього вічка шийки матки. Коли ми ставимо низьке розташування плаценти? В третьому триместрі вагітності. Чому? Тому що з ростом матки під час вагітності плацента піднімається разом з розтягнутим міометрієм матки. І на першому скринінгу майже у всіх жінок плацента, хоріон, це одне те саме, розташований низько. І не треба хвилюватися, і не треба себе ні в чому обмежувати, якщо у вас немає кров'янистих виділень. І ніякими ліками додатково плацента не піднімається. Це природній процес, і якщо плацента розташована, зафіксована нормально, то вона разом з розтягнутим міометрієм м'язу матки, з ростом цієї матки під час вагітності буде підніматися. На другому скринінгу, коли ми дивимося розташування плаценти, і вона розташована низенько, то ми на цьому просто робимо увагу для того, щоб потім в третьому триместрі подивитися і впевнитись, чи дійсно вона розташована низько. Все. Тобто до третього триместру хвилюватись, переживати, якщо у вас низько вона розташована, не треба. Ніяких ліків приймати не треба. Це ніяк воно не лікується, цей стан. Ми чекаємо просто, поки вона самостійно підніметься. Хвилюватись треба тільки, якщо є кров'янисті виділення. Але повірте, кров'янисті виділення під час вагітності бувають не тільки через низьке розташування плаценти. Треба виключати й багато інших станів.